Ну, да. Ну, насправді нам дуже приємно представляти не тільки наше місто рідне Тернопіль, а ще й всю Україну.
Ви знаєте, да.
Над головою підносити прапор наш стяг, ну реально. Це дуже, дуже, дуже приємно, особливо. Ну реально, коли.
Коли на американці кажуть, запитують, звідки ви спортсмен, ми там з України, о, Ukraine is good, yes.
Да. Для когось тризуб на футболці — це не просто тризуб на футболці. Ну реально, якщо розібратися так, поставити такі підсумки, наприклад, я там бути четвертим чи в четвірці кращих спортсменів світу, Юрій, наприклад, в тройці кращих спортсменів світу. Ну, це ясно, що ми хотіли би кращі результати, але я вважаю, що це також є непоганий результат і наше досягнення в спорті, ну реально. Ну, на цьому ми не зупинимося, тобто ми будемо працювати.
100%.
Просто ми зараз після цього чемпіонату собі проаналізуємо наші помилки, тобто, що ми не допрацьовуємо, ми це все допрацюємо, на наступний рік золотішко, як кажуть, буде в наших руках. Так, і не одне, да.
І не одне.
А загалом, от ви українці були на такому чемпіонаті, як там взагалі до нас відносяться? От ви спортсмени з України, вас якось на нижчий рівень ставили чи відразу?
Нас? Ні, взагалі.
Ніхто не нижче, наоборот, якось, як коли ми говорили там, типу, вони питалися нас, звідки, ми кажемо, ми з України, всі там, ого, таке, ну, якесь таке, якесь було в них таке, щось таке, не знаю, повага була, ну, реально, відчутна повага була до України, дійсно.
Україна. Ні, ну повага до України, я не знаю, це взагалі.
Таке воно. Ну, в них виникало ще питання, типу, а як, а вас як там нормально випускають, чи вам важко?
Тобто вони знають про ту ситуацію, яка в нас
Знають про
Знаю, знаю, звичайно.
є?
ситуацію, да, вони нам запитують, а як вам не важко виїхати з України? Ми кажемо, та ні, ну чого має бути важко виїхати з України? Ну, у них трошки, ну ясно, там телебачення, да, вони телебачення, не знаю, що там у них показують просто.
Своє світосприйняття, да.
Ну. Кажемо, та ні, взагалі не важко, але просто після того, наприклад, там ми провели по три поєдинки, ну це, ну, тобто після того, як до нас підходили, наприклад, там з інших країн, якісь були пропозиції, там болгари почали, що в них вони проводять турніри, поляки, то в них теж також Польща на високому рівні по ММА
Поляк.
Угу.
насправді є. Вони теж нам пропонують турніри. Поляки одночасно говорять нам, ой, кажуть, як би до вас на збори попасти, тренувальні, так, хороша фізуха, функціональна підготовка у нас хороша, ми їм говоримо, ну, це все, тобто у нас, кажуть, цього року, ну, зазвичай, щоб ви знали, що зазвичай у нас є збори, тобто до підготовки, до чемпіонатів світу.
Да, у вас хороша фізуха, функціоналка.
Цього року, на жаль, у нас
Ну, зараз, да, з певними обставинами
А чому
так, склалися певні
склалось так.
так?
обставини, тобто і тренерський
Ну, багато обставин, да.
Ясно.
штаб, і це в нас не було таких змог, і не було якби так.
Да, ми виходили з тих можливостей, які були.
Ми просто все, і можна сказати, на такому власному ентузіазмі переважному, реально. Ну, от зібралися силами, характером, все, що було просто. Просто це є кусок нашого життя. Особисто я, наприклад, там от зараз приїхав, я б вже пішов в зал, вже тренувався. Я вже, наприклад, не можу. Це якось, це реально кусок такого, кусок мого життя вже.
А я вже їду тренуватися.
Да, а Юра от вже їде тренуватися.